Вітання з Вінничини. Погода, ну, весняна. Це у нас в неділю було мороз сім градусів сонце. В понеділок мороз чотири градуси сонце. Позавчора, вчора дощ цілий день. Сьогодні сніг з дощом. Сьогодні середа в нас. Це сьогодні тринадцяте березня, середа. О, сніг на плівці ще лежить. Так, холодновато. Але я вже буду все, все одно відкривати свої рослинки. На ніч я їх одіялом закутую, тому що, ну не знаю, раптом знову буде мороз, хоч часом не показує по синоптиках мороз, але мороз може вдарити. То я кожний вечір накриваю їх. Е, минуле відео набрало <laughs> дуже багато переглядів. Я не думала, що люди, людей зацікавить, як оце я в теплиці роблю парник, теплу грядку. Ну, це ж старий дідовський метод. Ох, в мене там вже буран поліз. Ого. Зараз покажу. Так, розкутуємо і дивимося, що там є у нас. Так. Ой, тут тепло. Ой, тут земля парує, гріється тепло. М. Рослинки мої піднімаються, дивіться. І крім рослинок, бурян починає підніматися. Дивіться, який бурян там. А, значить тепло. Йде тепло, де рослини ростуть. Огірочки, листочки пустили. Ці з сотрясінням мозга теж почали рости. От. Ну, у равликах капуста тримається теж гарно. Тут огір... кавунчики мої в равликах два чогось так і не зійшло кущика, а ці зійшли. А там, дивіться, як огірочки гарно піднялися, да? Листя як пішло в рост. Ну, Коротше, зараз я буду ставити дуги. Так, тут в мене декоративний перець вилазить, я його розсадила і ще землею присипала, так що не дивіться, що тут є пусті, ті, ну, ніби пусті лунки, ті горщечки. Просто він ще там не виліз. Все добре. Да, не рядочками, тому що <laughs> воно все вийшло сотрясіння. Баклажани там є, все є. Накрию поки що, зараз буду плівку готувати. Сюди, ну, на накриття. І ще поки що хай постоє трошки. Так, кіт, ти звідси, бо ще прохолодно. Аж на вечір я добралась до свого парника. Ой, у нас сьогодні цілий день дощ, сніг, сніг, дощ. Холодно. Але е, дивіться, наскільки виросли огірочки під плівкою. У мене тут щось. О, розсада піднімається, росте, себе почуває непогано. І ось дивіться, як ці листочки піднялись в огірки. Огіркам подобається тепло. Це показник того, що морозу немає тут. Розсада не холоне. Корнева система розвивається чудово. Вже навіть кульбаба десь взялася, пішла в рост. А тут дивіться, як бурян. Ще раз показую, наскільки виріс. Получається парник, який не треба обігрівати. Зараз накрию плівкою. Це я прив'язала мотузки, щоб плівка туди не прогиналася. Ну, це так, временно, бо я ще хочу доробити її. І тоді вже тут поставлю таку крепку проволочку, щоб воно тримало. А поки воно маленьке, ще в мене. Скільки тут у мене? Раз. Два метри, два з половиною метри всього на всього займає. Але скільки всього вмістилося. От. Так що, думаю, все буде добре. Так, накриваю я зараз плівкою і на пару днів забуду ще за нього, тому що передають сніг на завтра. Холодно. Не буду морозити ту свою розсаду, хай собі розвивається тут, в теплі.
На цьому усе. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!